Доброго ранку, малята! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас трішечки попрацювати. Перш за все, відгадайте загадку. В садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Про кого йде мова? Правильно, малята, це осінь. Як ви думаєте, яку білу сестрицю чекає в гості осінь? Звичайно, зиму, молодці. Малята, ви помітили, як змінилася погода восени? Давайте розглянемо ілюстрацію, яка називається «Осінь», і поміркуємо, які ще зміни відбулися в природі. Якого кольору стало небо? Воно стало сірим, похмурим. Як гріє сонечко восени? Уже набагато менше, так світить, але гріє мало. Якого кольору хмари? Вони темно-сині, сірі, так тяжкі. Коли плачуть хмари, які їхні сльози? Вони плачуть дощем, правда? Що піднімає листочки із землі та кружляє їх у повітрі? Це вітер. Яким буває вітер? Восени він буває дуже сильним, холодним, так? Молодці. А тепер послухайте вірш Анатолія Житкевича, який називається «Листопад». Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря, в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Друзі, а тепер давайте пограємо у гру, з якого дерева листочок. Подивіться уважно і скажіть, з якого дерева ці листочки. Підказкою вам будуть ось ці жолуді. Правильно, діти, це дуб. Отже, листочок буде дубовий. А це з якого дерева листочок? Правильно, дітки, це листочок з берізки, молодці. То листочок буде який? Березовий. А ось цей листочок з якого дерева? Пригадали? Так, малята, це каштан. А цей листочок каштановий, правильно. А ось цей листочок з якого дерева? Будьте уважні. Так, цей листочок із тополі. А отже, він називається тополиний. Правильно.
Малята, впевнена, що ось цей листочок знають всі. Правильно, це листочок з клена. А отже, це кленовий листочок. Правильно. А ось ці листочки. Так, дітки, ви побачили ягідки горобини. Це листочок з горобини. А отже, горобиновий листочок. Молодці, малята!